Політична реклама на стовпах і подарунки виборцям. Громадянська мережа «ОПОРА» презентувала перші результати спостереження за виборчою кампанією. Активісти кажуть, політсили активно поширюють інформаційні плакати із порушенням правил благоустрою, попри те, що для розміщення передвиборної агітації відведені спеціальні місця. Практикують також подарунки і розіграші призів для електорату. Втім, поки кандидат офіційно не зареєстрований, така щедрість не суперечить закону.
Наразі всі ці дії жодним чином не порушують закон. Але ми звертаємо увагу на те, що якщо такі дії продовжуватимуться після реєстрації даними політичними партіями кандидатів до органів місцевого самоврядування, то такі дії вже міститимуть ознаки порушення обмежень щодо проведення передвиборної агітації, оскільки закон про місцеві вибори забороняє безкоштовно або на пільгових умовах надавати товари і послуги виборцям. І такі дії розцінює як підкуп виборців.
В «Опорі» розповіли також про утворення територіальних виборчих комісій, яке не обійшлося без певних труднощів. Оскільки політичні партії не делегували туди достатню кількість кадрів, доукомплектовувати їх довелося з подання голів ТВК.
Найбільша потреба в кадрах була в Косівському районі, тобто там на 73% в сільській селищній територіальній виборчій комісії сформовані з осіб, включених до складу комісії за поданням голови ТВК. В Надвірнянському і Коломийському районі ці сільські селищні виборчі комісії майже наполовину утворені з людей за поданням голів територіальних виборчих комісій. Є в нас дві сільські ТВК, куди політичні партії не делегували жодного представника. Це Бабинська сільська виборча комісія, Косівський район, і Посічська сільська виборча комісія в Тисменицькому.
Що ж стосується округів на виборах до районних рад, то кількість виборців на деяких із них суттєво відрізняється. В «Опорі» кажуть, це створює нерівні умови під час розподілу мандатів, оскільки рейтингове місце у списку партії визначається відсотком отриманих голосів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.